Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, як Верховна Рада відмінила одним із законопроектів Господарський кодекс. На сьогоднішній день президент ще не підписав законопроект, який прийняла Верховна Рада, про фактично скасування Господарського кодексу в Україні. Що це означає? Що легалізують, що всі приватні органи влади є приватними фактично. Господарський кодекс забороняв працювати державним органам фактично з кодом ЄРДПУ і займатися господарською діяльністю. Зараз цих обмежень не буде фактично і де-факто. Що далі він несе цей кодекс, який був скасований фактично? Він тягне за собою цей законопроект скасування потім у майбутньому господарських судів, всіх стратегічних та державних підприємств через 3 роки не буде в Україні. Вітаю, шановні українці! Тому український народ не може на них претендувати фактично, що було передбачено статтею 13 частиною 1 Конституції України. Сам президент Володимир Зеленський, колишній президент України, відмінив Конституцію України де-факто і де-юре, сказавши, що вона на паузу. Я думаю, що на протязі наступних 3 років Україну продадуть з молотка саме всі стратегічні державні підприємства з корисними копалинами. Нафта, газ і не тільки. Всі шахти, усі підприємства державні. З молотка кому вони продадуть? Іноземцям, олігархам, у приватні руки, щоб буржуї змогли знищити і знов знищити український робочий клас, українських пролетаріїв. Ось для чого їм цей кодекс відмінити потрібно на сьогодні. Він змінює умови гри. Саме таким чином, коли зайдуть сюди великі корпорації зла Америки, Росії, арабських країн та інших країн, вони будуть винищувати Україну цілком і повністю захоплювати всі наші природні ресурси через захоплення і приватизацію всіх державних стратегічних підприємств. І це давно вже почалося, ще з 91-го року. Натомість я хочу зазначити, що ми все одно повернемо всі приватизовані державні підприємства в державну та комунальну власність, у власність українського народу, де власниками будуть саме українці. Саме таким чином. І всі акти про приватизацію підприємств, магазинів, складів, великих підприємств будуть анульовані. А ті, хто приймав участь, будуть у в'язницях. Тому ми не станемо на коліна і будемо активно боротись проти цієї іноземної інтервенції. Що це означає? Це не означає шлях до комунізму чи соціалізму. Захист спільної власності кожного українця – це обов'язок кожного українця сьогодні. Ви запитаєте мене, що робити? Вимагати повернення всіх стратегічних підприємств у державну власність і створення нової власності на державному рівні, заміна державної власності на солідарну власність, де кожен, хто коли-небудь працював на цих підприємствах, був би співвласником цього майна. Це буде справедливо і отримував кошти за те, що вклав своє життя і здоров'я в ці підприємства, які зараз захоплені бандитами та рекетирами з КДБ Радянського Союзу. Саме таким чином. Тому підписка, лайк, репост. Підтримуйте таких, як я. Разом ми змінимо Україну найкраще. Зеленський, його шобла та олігархи рано чи пізно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності незалежно від їх дій. Пожиттєве ув'язнення за всі види злочинів, які вони зробили проти української нації і українців в цілому. За геноцид українців, за здачу українських інтересів та українських земель. Це стосується всіх українських президентів, всіх колишніх і діючих українських парламентарів, які втратили давно легітимність.
Підписка, лайк, репост до цього відео. Максимальне поширення. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТСК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання і вашої проблеми. Неправова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація «Як вести бізнес і автомобіль в статусі людини» також коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозви на позовну заяву коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Для прикладу, Twitter, Instagram, Telegram. Роби донати в шапці профілю. Дякую за увагу. Разом доб'ємо до мільйона. Поширюй це відео в соціальних мережах.